Кадр 1, дубль 54. Мотор.
Все, не говоримо. Тихо.
Ваше надійне джерело новин. Ваше надійне джерело новин. Чи який там має бути старт?
Даєш.
Нормас. Просто встала, пішла.
Да.
А, я ж не знала.
Увага, ідеальна тиша!
Без ненавиді.
Ваше надійне джерело новин. Ще більше фактів, аналітики та експертних оцінок.
Хорошо, тепер проходка.
Хай ближче.
Два, три. І пішла говорити.
Увага!
Та надихаючих історій українців зі всього світу.
Тепер ідемо туди, гримера треба.
Суспільне новини у будні з 16:00. Я вже теж втомилася.
І планшет
Впевнено так, типу, сідаєш, розвертаєшся і говориш.
Планшет під себе візьміть, щоб все так видно було, все, щоб вам менше йти було.
Останні дублі.
Ага.
Анонс скільки годин.
Суспільне щогодини у будні з 16:00, підсумки о 20:00 та вечірній випуск о 22:00 на місцевих каналах суспільного мовлення.
Щоб не зарізати.
Хватить, іди вже готуйся до випуску, скільки можна.
Рома компромат збирає.
Це варто кіно.
Німе кіно.
Свадьбы недорого.
Почем?
600.